Стелі сизих вечорів в полях безмежних Ах... проти неба, оскільки слів, скільки снів мені наснилося про тебе. Не знаю, хто ти де живеш, кого малуєш і голубиш. А знаю, ти чекаєш теж, тривожно вгадуєш і любиш. Я прийду в життя твоє, тебе незнаного впізнаю, як син вигнанця пізнає прикмети батьківського краю. Я ради цього ладна жить, всі інші хай проходять мимо, Аби в повторах не згубить одне своє неповториме. Нехай це витвір самоти, нехай це вигадка Ямана, моєму серцю снися ти, як море сняться урагани.